Вносити зміни до діючого генерального плану Тернополя що 5 років вимагає законодавство і не тільки. Територіальний розвиток міста також потребує уточнення. Відтак у 2015 році Тернопільська міська рада уклала договір з Державним інститутом «Дніпромісто». На основі розробленого київськими спеціалістами проекту та заявлених пропозицій активістів, будівельників, архітекторів підготували проект змін до генерального плану міста, який кияни презентували у жовтні минулого року. А далі були громадські слухання та обговорення з 14 вересня до 14 жовтня та 16 листопада до 16 грудня. І впродовж цього періоду громадяни вносили зміни до проекту. Сьогодні ж відбувається засідання погоджувальної комісії щодо розгляду спірних питань.
Робота такої комісії необхідна по тій причині, що не можуть, будемо так казати, думки десь ходити по місті, вони повинні бути висказані офіційно і по них треба шукати консенсус. Думаю, що сьогодні під час отаких розмов знайдеться варіант, при якому може щось залишиться спірним, але більша частина питань все-таки буде розглянута і буде знайдено якийсь варіант, котрий, будемо казати, підійде і тим, хто проти, і тим, хто за. Отакий варіант – це є нормальний етап роботи комісії при міській раді.
Якщо при затвердженні генплану виникають якісь спірні питання, то відповідно утвориться така комісія, яка на даний час включає 55 чоловік. Це спеціалісти в галузі будівництва, архітектури і, звичайно, громадськості. Причому громадськість має досить серйозний відсоток.
Рішення комісії будуть направлені на доопрацювання київськими фахівцями Державного науково-дослідного інституту проектування міст «Дніпромісто» і далі проект змін направлять на розгляд сесії Тернопільської міської ради. Генплан – це перспектива розвитку міста, від якого залежить не лише будівництво житлових споруд, але й розвиток соціальної інфраструктури, каже влада міста.
Прийняття генерального плану – це дуже важливо, тому що генеральний план – це не лише будівництво, це інфраструктура, це і каналізація, це і водопостачання, це і газопостачання, це і транспортне сполучення, це і об'єкти соціальної сфери, дитячі садочки, школи і все інше. І треба ставити з великою відповідальністю до його прийняття, тому що наступний раз можна вносити зміни вже через 5 років. І хочу сказати, що ці зміни до генерального плану приймаю максимально із залученням громадськості міста Тернополя.
Ознайомитись з оновленим головним документом Тернополя можна на сайті Тернопільської міської ради.